Заморозки, які пройшли, були до мінус п'яти градусів, зробили свій вплив також на лісові культури. Це, якщо сосна від цього не постраждала, то лісові культури дуба звичайного є дві форми – рання форма і пізня форма. Рання форма вже випустила листочки і вони примерзли. Ну, я думаю, це не страшно, так як є спячі почечки, вони через якийсь час відійдуть і дерева будуть і жити. Ну, свій вплив природа зробила. Також акація, яка вже викинула листки і мала через неділю зацвітати, теж підмерзла, що може ну, вплив, да, на медон, так як це дуже медоносна рослина, деревина, то може свій буде якийсь негативний результат на збор меду.
Більше ні на що.
А на фруктові, якщо в- це вже не буде фруктів, чи вона також може відійти?
Ні, ну фруктів вже, якщо померзло, то фруктів не буде вже. По-любому черешня, вишня, абрикоси, горіхи, он подивіться, яке все, все повністю змерзло. Да. Дерево буде жити, ну просто не буде в цьому році плодів.